650 квадратних метрів, залитих бетоном. Армія ТВ сьогодні в одному з тренувальних комплексів одного з навчальних центрів сухопутних військ. Він побудований для того, щоб військові без відриву від навчального процесу могли займатися, ну, наприклад, якщо повітряна тривога.
У нас тут розташовані три аудиторії, приблизно розраховані на одночасне, навчання 50 рекрутів. Вони один одному не заважають. Так само у нас тут є навчання, ознайомлення з безпілотними летальними апаратами, тобто прямо по цим аудиторіям реально літають дрони, люди бачать, як це відбувається.
Чи не найголовніше для приміщення, яке знаходиться під землею, це яка тут температура. Ну, зараз 19 градусів, трохи більше за Цельсієм. Ну, все опалюється. Можна займатися просто, я не знаю, в футболках.
Тут є твердопаливний котел, тут є регулювання температури. Так само тут є витяжки, тут є каналізація сучасна, тут є протипожежна безпека. Також, якщо там може бути відсутня електроенергія, є дизель-генератор.
Це тренажер, який імітує танк Т-72. Тут можна сидіти, все дуже схоже на те, як воно є насправді.
За цими моніторами сидить інструктор. Він бачить усі дії, котрі відбуваються, що робить навчаємий, що він робить не так, може коригувати його в режимі реального часу, щоб він одразу розумів, де він помиляється. Тобто це дозволяє дати таку міцну базу до того моменту, як навчаємий сяде в справжній танк. Це і допомагає як психологічно, тобто він вже впевнений в якихось своїх діях, в нього відходить страх, і, як показує практика, це дуже дієва така штука.
Ну і безпеці в навчальних центрах приділяється зараз особлива увага. Всім розуміємо, що в умовах постійної, майже постійної повітряної тривоги треба, щоб були якісь укриття. От, власне, ми в одному з них. Поки одна група стріляє, інша очікує тут. Біля стрільбища у вас теж є укриття, але не такі капітальні, да, там дерево, теж заглиблені. Ну, це теж важливо, тобто людина, яка займається, стріляє, може буквально за кілька секунд сховатися.
Так, це дуже важливо, те, що вони знаходяться прямо недалеко від місця, де люди займаються там тактичною або бойовою підготовкою, тому що вони у разі тривоги швиденько заскочили в укриття, перечекали небезпеку. Як тільки ми розуміємо, що небезпеки немає, вони так само швиденько вийшли на там мішеневе поле і продовжують займатися стрільбою, бо це теж дуже важливо. І я повторюся, що ми просто не маємо права втрачати час, бо і так підготовка обмежена, і ми намагаємося якомога більше дати військовим, щоб вони сьогодні, потрапляючи в бригаду, вже мали якісну базу і могли допомагати там на місцях.
У навчальному центрі також є ось такі невеликі модульні укриття. Тут теж можна проводити заняття. Ну і, звісно, під час повітряної тривоги тут можна перечекати. Оце модульне таке укриття, да, воно складається з кількох, ну, з багатьох секцій, скручується.
Так. Да, це модульне укриття, заглиблене під землю, воно складається, опускається під землю, зверху покривається ще шаром землі, щоб додати додатковий захист. Ну і, в принципі, це швидко, це ефективно, і ми зараз це розбудовуємо, щоб процес підготовки був безперервним. Це у нас заглиблена бетонна споруда, вона має два призначення. Першочергове – це саме безпека особового складу, тобто коли ми чуємо сигнал тривоги, ми спускаємо сюди особовий склад, щоб його убезпечити. По-друге, ми тут можемо проводити підготовку у складі малих груп. Наведу приклад, у нас тут займаються оператори ПЗРК, тобто два призначення. Тому намагаємося зараз розбудовувати систему підземних сховищ. Дуже часто звучать сигнали тривоги, дуже часто десь кружляють ворожі безпілотники. Вони можуть знаходитися не поряд з нами, знаходитися там за 70 кілометрів, але тим не менш є
Ну, він завжди може звернути.
Да, він завжди може повернути, і першочергове наше право, що наш особовий склад має бути в безпечному середовищі.
Взагалі, от тенденція до заглиблення, вона зараз актуальна.
Да, це зараз дуже актуально, і це один з, в принципі, з пріоритетів нашого центру, нашої підготовки, тому що якщо ми не будемо цього робити, то, по-перше, буде ризик для особового складу, для наших рекрутів, для наших інструкторів. Ну і по-друге, ми маємо адаптовуватись, мають адаптовуватись не тільки люди, хто сьогодні знаходиться на передовій, бо війна динамічна і вона змінюється, вона так само змінюється і для нас, для тих, хто готує цих бійців. Тому, в принципі, виходимо з того, що є, робимо те, що можемо, там, де можемо.